Любі мої третьокласники, ми розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ». Підготуйте, будь ласка, до уроку друкований зошиток тиждень двадцять третій, а також ось такий аркушок з діагностувальною роботою, третій клас, частинка шість, тиждень двадцять три за темою тварини. Варіант може бути будь-який, або перший, або другий. Але ось такий аркушик повинен у вас бути перед вами. Не забувайте про ручку, простий олівчик та лінійку. Тож, тема нашого з вами уроку – це тваринний світ нашої батьківщини та діагностувальна робота. Свої друковані зошитки розгорніть, будь ласка, на двадцять дев'ятій сторінці. Для того, щоб наш з вами урок пі-, при-, пройшов дуже класно, гарно, весело, то пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Для цього переглянемо відеофрагмент.
Діти, дайте, будь ласка, відповідь на запитання, що вам було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи. Сподіваюся, що ви всі пригадали та повторили всі навчальні одинички, про які я вас попереджала на минулому уроці. Ну а зараз, перед тим, як розпочати діагностувальну роботу з біології, буде хвилинка афірмацій. Проговорюйте текст разом із диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Тож, діти, з такими чудовими афірмаціями будемо розпочинати роботу з біології. Слід перевірити свої знання за допомогою ось такої роботи. Будь ласка, перед собою покладіть ось такий аркушик з діагностувальною роботою за темою тварини. Там, де дата, запишіть, будь ласка, нуль шосте нуль третє, так, шосте березня, обов'язково своє прізвище та ім'я. На ось такому аркушику записали своє прізвище та ім'я. А тепер слухаємо дуже уважно. В першому і в другому варіанті завдання дуже схожі. Розглядаємо перший варіант. Вам слід дуже уважно прочитати завдання з першого по шосте і обрати лише правильний варіант відповіді. Нагадую, що правильний варіант з відповіді, який ми обираємо, ми обводимо в кружечок. Сонечку ви нічого не пишете. Ні букву, ні плюс, нічого, вони у вас залишаються порожніми. Тож з першого по шосте завдання буде лише одна правильна відповідь. Читайте уважно, відповіді обводьте в кружечок. На іншій сторінці слід установити відповідності, тобто з'єднати стрілочками, що до чого відноситься. Далі слід позначити зображення тварини, розмноження і розвиток якої відбувається у воді, позначити правильну послідовність розвитку риб, так, яка підійде. І останнє завдання – це вставити пропущені слова в схемі розвитку комах з повним перетворенням. Що стосується другого варіанту, так само записали дату нуль шість нуль три, обов'язково своє прізвище, ім'я, і давайте розглянемо. Так само, з першого по шосте завдання буде лише одна правильна відповідь. Ви дуже уважно читаєте, відповідь правильно вводите в кружечок. Нагадую ще раз, сонечки у вас порожні, ви в них нічого не пишете.
Далі встановлюєте відповідності, що до чого відноситься, у кого яка будова тіла. Позначайте зображення тварини, яка насиджує яйця. Позначаєте правильну послідовність розвитку комах з повним перетворенням і вставляєте пропущене в схемі розвитку безхвостих земноводних. Я бажаю вам успіхів у виконанні цієї роботи. Будьте, будь ласка, дуже уважними та зосередженими. Натискайте відео на паузу та працюйте самостійно із поданою роботою. Після того, як виконаєте, повертайтеся знову до уроку. Після того, як ви виконали цю роботу, не забудьте її сфотографувати та прикріпити на платформі нові знання для перевірки та отримати гарні результати. Ну а далі ми з вами працюємо у ваших звичайних друкованих зошитках, сторіночка двадцять дев'ять. Давайте з вами прочитаємо цікавий текст про морських гігантів, пошепки разом із диктором. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом.
Морські гіганти. Кити – це величезні морські ссавці, чимало видів яких рідкісні. Найбільшим серед них є синій кит. Довжина тіла цих тварин може сягати понад тридцять метрів, а маса перевищувати сто п'ятдесят тонн. Кити видають схожі на спів звуки, які поширюються у воді на десятки кілометрів. Науковці записують пісні китів, вивчають їх. Для цього навіть склали словник мови китів, у якому понад сімдесят різних звуків.
Так, діти, тож давайте з вами ще більше поглибимо наші знання з цієї теми. Для цього переглянемо відеофрагмент. Дивіться його уважно, щоб потім могли поділитися своїми враженнями від побаченого.
Кити – це величезні ссавці, що живуть у морях і океанах. Вони годують дитинчат молоком. За день малюк споживає більше шестисот літрів молока. Кити дихають повітрям через легені. Щоб набрати повітря, тварини час від часу спливають на поверхню. Жодна інша жива істота на нашій планеті не може видати звук такої гучності, як кит. Науковці записують звуки китів і намагаються зрозуміти, про що вони співають.
Діліться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. Що цікавого ви дізналися про китів? Доведіть, що кити належать до ссавців. Дійсно, особливість ссавців – це те, що вони своїх дитинчат вигодовують молоком, так само, як і кити, вони роблять те ж саме. Попрацюйте далі, будь ласка, як справжні мовознавці. Прочитайте наведені слова, підкресліть синоніми до слова «великий». Обведіть в кружечок антоніми. Давайте пригадаємо, що таке синоніми. Дійсно, синоніми – це близькі слова за значенням, а антоніми – це, навпаки, протилежні за значенням слова. Тож шукаємо синоніми до слова «великий», їх підкреслюємо, а обводимо антоніми. Відео натискаємо на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Ну і, звичайно, не забуваємо перевіряти. Вам слід було підкреслити анто... синоніми, вибачте. Синоніми до слова «великий» – це величезний, велетенський, здоровенний, гігантський. Антоніми до цих слів слід було обвести в кружечок. Малий, крихітний, дрібний чи малий. Саме так слід було вам виконати запропоноване завдання. А далі хвилинка математики. Запишіть, будь ласка, сто п'ятдесят тонн у кілограмах. Пригадуємо, в одній тонні скільки кілограмів? В одній тонні, діти, тисячу кілограмів. Тож нам треба сто п'ятдесят помножити на тисячу. Це означає, що треба записати сто п'ятдесят та три нулі. Тож вийде у нас сто п'ятдесят тисяч кілограм. Наступне завдання – це нейробіка від нашого робота-помічника Бубу. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Слід рахувати швидко, впевнено та старанно. Тож будьте уважними та зосередженими.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь у перший прямокутничок. Перевіряємо. Перша відповідь сто чотири. Налаштувалися на другий раунд. Записали відповідь. Давайте перевіримо. Друга відповідь дев'яносто шість. Я сподіваюся, що ви всі добре працюєте, все встигаєте та правильно рахуєте. І третій раунд. Увага! Записали відповідь в останній прямокутничок. Перевіряємо. Остання відповідь сто п'ять. Впевнена, що ви добре попрацювали та гарно впоралися із завданням. Ну а далі вас чекає творче завдання. Слід підготувати олівчик та намалювати кита за зразком, не відриваючи олівця від паперу. У вас є зразочок, ось тут зробіть, будь ласка, такого ж самого, але в збільшеному розмірі кита. Зверніть увагу, що олівчик від паперу ми не відриваємо. Тож, робіть цей малюночок, фотографуйте свої діагностувальні роботи з біології для перевірки та надсилайте на платформі нові знання.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло, мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили, яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?